Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене на столі ось таке різноманіття природних матеріалів, здебільшого це дерев'яні якісь намистини, ось тут рудракша. І я планую створити, напевно, декілька браслетів. Ось такого плану на такій жорсткій основі. І ось я, ну, хочеться чогось такого, знаєте, природного, натурального, дерев'яного. Ось у мене, от, знову ж таки, рудракша десять міліметрів намистинки. Далі у мене тоненькі намистинки дерева уд, так воно називається. Колись я щось про це читала, навіть вам розказувала, але вже не пам'ятаю, в якому конкретно відео. Ну, власне, дерев'яні, з цікавим е, візерунком. Далі ось такі є дерев'яні диски е, коричневого кольору та червоного. Вони однакового діаметру, але е, вони різні за товщиною. Бачите, навіть ось червоні. Є тоненькі, є товстенькі, такі пузанчики. Далі є ось такого плану диски в трьох кольорах, темно такому бордовому, такому захисному зеленому і коричневому. Ну, ось такого плану диски. От. Ну, оце, я думаю, щось, щось з цього зробити. Декілька браслетиків. Е, можливо, доп-, можливо, я все ж таки використаю якийсь допоміжний матеріал, можливо, щось я, якісь каміння сюди підберу. Ну, я цього ще не знаю. Почну зараз щось видумувати і е, включуся знову. Повертаюся до вас. Як я планувала, я зробила декілька прикрас із дерева, з дерев'яних намистиночок, ну і зараз почергово вам їх покажу. Перший ось такий браслет, трирядний, з намистин дерев'яних, ось цих красивих. Вони розміром шість міліметрів, але такі дуже цікаві. А далі такі диски, диски, ронделі дерев'яні червоного кольору, така центральна намистинка, і все це я поєднувала з бронзовими намистиночками. Не ставила сюди ні замочок, ніякі ні підвісочки, просто такий лаконічний браслетик. Мені дуже сподобався насправді, неочікувано для мене. Ну, я люблю насправді такі прикраси. Я дуже рідко щось подібне роблю, але люблю таке. Зараз покажу на руці. Ось так виглядає цей браслет на руці. По-моєму, дуже симпатично, лаконічно, але стильно, ну, на мою думку.
Ось так ближче вам покажу красу цих дерев'яних намистинок. Вони такі особливі, не з самих дешевих, скажімо так. Ось. Це перший браслетик. Другий я вже зробила багаторядним, ну, цей теж багаторядний, це не три ряди, а наступний я зробила аж на п'ять. Ось, тут я вже додала ще такий захисний зелений колір і додала диски дерев'яні чи кокосові, кокосові, напевно. Так, кокосові диски, такі коричневі. І також намистинки, а, і намистини рудракші, які я поєднала з шапочками. От мені захотілося тут вже трошечки додати якоїсь такої, ну, якихось елементів. Мені здається, що це покращує вигляд. Щось у мене сьогодні світло, то, то, то світле, то, то темне. Бачите, як скаче. От. Ну, власне, ось такий браслет. Зараз я його теж приміряю, покажу вам. Ось так він виглядає на руці. Він більш такий широкий, більш яскравий. Ну, насправді, все одно дуже легкий і дуже легко надягається, дуже легко знімається. Також тут немає ніяких, ніяких абсолютно ланцюжків, замочків, просто намотується на руку і все. І ось ці червоні намистинки дерев'яні. Ну, тут, власне, все таке природнє. Кокос, дерево, рудракша, ну і трошечки бронзового металу. Ось таке, ось такий браслет. Ось, працюючи над цими браслетами, я надихнулася бронзою. Я дуже рідко працюю в бронзовому кольорі. Хто мене постійно дивиться, той знає. От, але, так, зараз вам викладу. <laughs> Красивий кадр намагаюся вам створити. Ну, якось так. Ось. І, і надихнувшись цією бронзою, я не змогла зупинитись, згадала про ось цю сову. Зараз вам покажу. Колись давно її придбала. Ось. І ось, думаю, нарешті, можливо, щось до цих браслетів створю якесь намисто довге або сотуар, ну, щоб підвіска була ця сова. Але тут такі, бачите, очі в неї чорні, глянцево-чорні. Ось, а я в цих браслетах ніде чорне нічого не застосувала. Тому довелось створити новий комплект. <laughs> Вийшов такий сотуар з цією совою. Ось. Також в поєднанні з тим самим матеріалом, але не зовсім, так? Тут я використала, ну, ці намистини, ви бачите, дерев'яні ті самі. А ось ці елементи, такі рамочки і всередині чорні скляні намистини. Вони якраз ідеально підходять під очі цієї сови. Ось, так поєднала я з оцими відомими вам елементами ланцюжка. Ну і, власне, Такий ось, тут ще проставила диски. А, такі от, сподіваюсь, вам видно, щось не хоче фокусуватись. О. От. Ну, ось так вийшло. Ці диски я вже на кінець, на потиличну частину, на шию, я вже не ставила. Тобто, ну, по-перше, тому що вони закінчилися. <laughs> Ну, а по-друге, і на шиї цей додатковий метал, я вважаю, не потрібен. От. Поставила замок. Насправді тут можна було нічого вже і не ставити, тому що довжина така досить довга. Ну, але ну, вільно надягається через шию це, це намисто. Але, знаєте, завдяки цьому замочку є можливість вкоротити. Ну, наприклад, можна розстібнути і цим замочком застібнути за якесь інше кільце. Наприклад, я просто дівчина висока, тому, ну, для мене це, ну, як сотуар. Якщо дівчина буде нижчого розміру, нижчого зросту, то на неї це, мабуть, буде дуже довге і, можливо, вона захоче вкоротити. Ну, от, якось так. Ну, просто ця можливість є. Знадобиться вона чи ні, то вже окреме питання. І до цього сотуару я ще зробила браслет. Абсолютно такий самий, тільки ось ці намистини, ось ці дерев'яні, ну, тут дерев'яні з цим диском, я зробила коротші, не на п'ять намистин, а на три намистинки. Ну, тому що в браслеті ці п'ять намистин, вони б займали половину моєї руки. Тому, от, власне, такі рамочки, а, такі теж ці намистинки наборні, і, ну, і, тобто на центральну намистину, на центральну частину браслета є ось ці диски, да, а далі вже нема. Ну, отак, на, на мою довжину вийшло чотири, чотири таких рамочки елемента. Зараз покажу на руці. Ось так виглядає цей браслет на руці. Тобто, в принципі, він досить вільний, отак, якщо туди-сюди він може бовтатися. Ось. Ну, так виглядає. Мені сподобався. Таке, як присмак лісу, так, <laughs> з цією совою. Ну, власне, ось так вийшло. Тут не зовсім симетрично я закінчила цей браслет. Ну, ви бачите, з одного боку рам-, рамочки я ще доставила ось ці наборні намистинки, з іншого боку вже не поставила. Ну, це все залежало від розміру. Тобто я робила на свій розмір, тому я так зробила, щоб він просто гарно сидів. Тобто замок виходить, ну, хоча, бачите, як я повертаю, він майже по центру. Хоча насправді, ну, ось цей центральний елемент, а так він не зовсім по центру.
Ем, ну, замок. Ну, таке от у мене сьогодні натхнення. Напишіть свої враження від моєї такої міні-колекції в дереві і бронзі. Чи сподобала, чи сподобалась вам моя робота, чи не дуже. Тому що я, ну, це не дуже характерні для мене прикраси, які я, знову ж таки, повторю, роблю рідко в такому стилі. І тому мені цікава ваша думка, чи вдалося мені, чи ні. От. Дякую за відгуки, за коментарі, за лайки. Підписуйтесь на мій канал. На все добре. Бувайте!